29 червня, ще покажу вам Скайлайт. Нарешті дійшли руки дати йому опору, і тепер він у мене дійсно Скайлайт, бо він десь на небі зацвів, а по дорозі ще не дуже. Але бутони є, і я думаю, буду його чіпляти до цієї опори і подивимося, що з цього буде. Але для тих, хто шукає, розглядає сорт для покупки, то він чудовий, красивий, але не забувайте, що він потребує опори, бо дуже крихкі пагони, незважаючи на вік куща, краще його давати йому завжди. От тільки відріз, зразу кріпіть, бо це такий хлопець, що може прям від пориву вітру, від неуважного доторку рукавичкою <laughs> зламатися. Тож, будь ласочка, він красунчик, але краще кріпіть його і буде вам щастя. Вони дуже пахучі, великі, реально яскраво жовті, чудові квіти, але будьте уважні до пагонів, інакше до квітів. Ой-ой, щось у нас тут захворіло, треба трошки покропити. А, вже, бачите, чиститься. І от з цього боку трошечки покажу пару квіточок. А, це ті самі. Ну, не суть. Той, хто шукає, на що подивитися, знайде. Пишуть, що він може бути до 6 метрів, тож, сподіваюся, дебела штука йому буде за розміром. Ну, сподіваюся, наступного року покажу більше, що буде, що причепити, поки він повідростає. Бо я тільки його закріпила нарешті. І будемо дивитися, що з нього вийде. Він у мене тут в холодку, біля, трохи схований за, господи, за горішком, за ліщиною. Але я звикла до нього заходити сюди в куточок і милуватися. Якщо хочеться на букет, теж можна вирізати. Бо так йому місце особливо не знайшлось, просто вже не хотілося його чіпати через цю особливість, яку ти не знаєш наперед, коли її садиш, що воно може падати просто від того, що ти його зачепив зайвий раз, і може ціла гілка впасти при самій землі. Перший рік ще якось горизонталився, а потім я одним рухом зламала велетенську гілку, і мені так було боляче, <laughs> що я якось підв'язала його як дерево і так і тримала. Напевно, треба зважати на цей нюанс. Вибачайте, він у мене цього року ще не найкращий, але сподіваюся, що наросте і зможемо показати красивіше або зробити ретроспективу, як він був цього року і як наступного буде. Та й таке. І ще у нас поруч є, щоб ви могли порівняти розміри. Наприклад, якщо у вас є, або ви ще думаєте над Абрахамом Дербі, то він ще крупніший, бачите, і теж дуже ароматний. От прям він дуже солодко, смачно пахне. І готуйтеся, що якщо у вас там бувають оленки, то вони тут будуть прям, коли він зацвіте, будуть на нього летіти роєм, просто вони там будуть ласувати, бо він дуже гарно пахне і вони це відчувають. Якщо там якісь інші троянди можуть навіть трохи пахнути і вони їх не чіпають, то Абрахама прям дуже люблять. Та й таке, отака особливість.